Є такі проекти виснажливі, як «Підкати». Я там до, до підкатів два тижні до дев'ятої вечора кожен день сиджу.
А що ж там? Ну, просто здається, дуже просто. А, бугага, е, пуні, шмуні, ля-ля-ля, право-ліво.
Підкати – це я там життя віддаю. Да.
Ну, а...
Кількість людей. Там в зйом, там же ж типу два пула зйомки, то треба запросити шість дівчат, які посидять, послухають підкати, шість чоловіків, які посидять, шість підкатуючих дівчат, шість підкатуючих хлопців.
Угу.
Це двадцять, скільки?
Чотири.
двадцять чотири людини, і це, по-перше, їх всіх знайти, з усіма домовитись. Ну, там є у нас гостєва, яка кличе дівчинка, але от підкатуючих коміків, це, ну, типу, я там раджу, шукаю якісь нові обличчя, щоб мене... Це все знайти, це всім написати, з усіма домовитись.
А де ти їх шукаєш? Тобто ви по вулиці ходите, чи просто ви знаєте в спільноту?
Ні, ну я ж знаю, ні, ну є ж, є ж, ну да, є багато там, не знаю, бродячий стендап, там, хто зараз там в Тіктокі вистрілює, хто там, я давно зі стендапа ще знайомий. Ну, типу, просто зараз у нас таке, як багато нових, кожен випуск підкатують багато нових, якби, якби пробуємо, відкриваємо і там так далі.
Угу.
Потім там всі спонсорів затвердити, потім ми завжди там по камерам, там вона важ, ну, там важко виставляється, там більше камер, треба більше освітлення додаткового.
Ну да, да.
Там є грінруми, і, коротше, це все просто організувати, поставити. І потім ще у кожного жарти, ми ж жарти деяким пишемо, де, да, деяких слух.
Тим підкатером.
Ну,
А чому? Вони не здатні самі, чи ви не задоволені тим, що вони приносять?
ні, ну, у нас просто є авторська група, яка вже шари писать. І ми просто це як допоміжна міра, коли, умовно, за день до підкатів я розумію, що, наприклад, у хлопця є гарних чотири підкати і два середніх. Ну, таких собі.
Угу.
А у нас є там хлопці, ну, автори написали якусь там базу. Я кажу йому, давай візьмемо два от з бази, ну, щоб було сильніше, бо ми ж всі зацікавлені. Ну, звісно, вони беруть, які вони відчувають.
Да.
Але все одно, коротше, це процес такий. Іноді ми просто сидимо цілий день, добиваємо їм. Ну, тобто вони кажуть підкати, і ми просто з позиції досвіду, типу, кажемо, от можна отак сказати, буде краще. Ну, тобто це ще процес всім затвердити підкати. Дівчата ми сильніше допомагаємо, бо іноді ми кличемо дівчат, які не з гумору, типу, от, і вони там тіктоки знімають.
Да.
Понятно, що їм треба взагалі дуже сильно допомагати по жартам, бо це, ну, важке, важке шоу. І оце все, я вже навіть собі все розказав, я вже знов втомився.